Механіка, стиль і спортивність – ось чим володіє це Volvo. Це Volvo V50 2012 року в R-дизайні з потужним 2.0 дизельним двигуном. Вигляд в R-дизайні – це не просто стиль, це повна трансформація автомобіля. Механічна коробка передач – це те, що робить цей автомобіль по-справжньому драйвовим. Дуже красиве поєднання кольорів, шкіряні спортивні сидіння, безключовий доступ по всіх дверях, просторий задній ряд, що буде зручно для ваших пасажирів. Якщо ви шукаєте ідеальне поєднання потужності, економії і драйву, ви точно потрапили за адресою. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал та шкіряний руль, який виконаний в R-дизайні. Зовні автомобіль виглядає доволі стримано, але варто сісти за кермо, і механіка починає працювати на тебе. Даний автомобіль знаходиться в продажі на Луцькому авторинку. Але якщо вас цікавить його детальна і повна перевірка, звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо.